Бабуся Шура знову зустрічає полтавських гостей. Зі смаколиками до жінки завітали волонтери команди небайдужих.
Гостинці з Полтави передали.
Ой, спасибо.
Готували вам галушечки.
Старенька живе у прифронтовій зоні. За кілька кілометрів від її хатини реальна війна. Постріли, каже, чути і вдень, і вночі.
Коли ж воно вже оце кончиться, стрільба оця, і ночі не спиш. Зараз уже стали в 5 стріляти.
Бабуся на життя не скаржиться. Говорить, що їй всього вистачає, от тільки ліків для суглобів немає. Волонтери її прохання виконали.
Оце ж дивіться, апізатрон – це мазь на основі бджолиної отрути. Це розтирати ноги.
Волонтерка Людмила Лаптій та відома скрипалька симфонічного оркестру театру імені Гоголя прощаються з бабусею і обіцяють заїхати наступного разу.
Мої діточки, Господи, хай вас Бог хранить.